Привіт! Сьогодні ми поговоримо про налаштування Motion. Відео буде трішечки занудне, але я намагався вкластися в 10 хвилин, тож поїхали. General. Загальні налаштування в Motion. Спливаюче меню, яке встановлює одну з двох поведінок за замовчуванням під час запуску Motion. Створити новий проєкт, тобто відкриває або браузер проєкту, або новий порожній проєкт, або відкрити останній проєкт, з яким працювали раніше. Повзунок, який встановлює, скільки часу потрібно чекати перед випадаючим меню з діями. З'являється під час перетягування на шкалу часу список шарів або полотно якогось об'єкту. Бібліотек. Відображати папки за алфавітом або останніми в списку. Яку аплікацію обрати для відкриття фотографій із бібліотеки, фотографії чи фотобуф. Показувати чи ні піктограми попереднього перегляду в бібліотеці. Автоматичне відтворення елементів одним клацанням миші. Чи буде відтворюватись попередній перегляд вмісту елементу, вибраного в стеку файлів. Медіа. Чи видаляти автоматично елементи, які не використовуються на таймлінії чи десь в шарах. Вкладка Appearance. Оформлення. Налаштування зовнішнього вигляду. Відображення шкали часу. Є три варіанти. Назва, коли ми відображаємо смуги в області відстеження часової шкали за назвою об'єкта, ім'я та мініатюра, коли ми відображаємо смуги в області доріжки на часовій шкалі з назвою та мініатюрою зображення, що представляє перший кадр шару. Цей параметр є параметром за замовчуванням. Та філмстріп, тобто тут відображаються лише фігури, які можуть показати мініатюру. Такі об'єкти, як камери, світло та поведінка, не відображають мініатюри, тому що вони їх не мають. Непрозорість повного перегляду. Повзунок, який контролює непрозорість частини шару, яка розширюється за край полотна на задній план. Тобто, якщо встановлено значення 100%, шар є прозорий. Якщо встановлено значення 0%, то шар повністю непрозорий. Цей параметр набуває значення, коли в меню перегляду увімкнено показати область повного перегляду. Попередній перегляд мініатюр. Фон. Впливаюче меню, яке встановлює фон для попереднього перегляду мініатюр у списку шарів, якщо вони мають альфа-канал. Два варіанти: шахівниця та color. Рядок стану. Інформація про динамічний інструмент, який дозволяє відображати інформацію про перетворення в рядку стану, коли ви щось редагуєте з об'єктів. Колір. Відображає поточні параметри кольору, якщо ви переміщаєте показчик миші десь по полотну. Координати. Показує поточні координати миші на полотні. Відображати колір як? Чисто RGB, червоний, зелений, синій альфа-значення кожного пікселя, RGB у відсотках та HSV. Відображає колір як відтінок, насиченість і яскравість, де відтінок – це відсоток від 1 до 360, насиченість – це значення від 1 до 100 градусів. Альфа також відображається в діапазоні від 1 до 100 градусів.
Project. Параметри проєкту в Motion по замовчуванню. Довжина проєкту. Встановлює тривалість проєкту в секундах або кадрах. Колір фону. Встановлює колір фону для будь-якого проєкту нового. Кнопки, які встановлюють, що відбувається під час створення проєкту. Показати браузер проєкту або використати вже наявний проєкт. Нерухомі зображення та шари. Ці параметри керують тривалістю за замовчуванням, розташуванням і розміром нерухомих зображень і імпортовані шари, а також шари, створені в Motion, наприклад, текст, фігури та маски. Тривалість шару за замовчуванням, кнопки, які встановлюють тривалість нерухомих зображень, генераторів та інші шари, які не мають внутрішньої тривалості. Є два варіанти. Використати тривалість проєкту, тобто встановлює для всіх шарів однакову тривалість проєкту, або використати зазначену тривалість, наприклад, в секундах чи в кадрах. Де розміщувати нові шари на часовій шкалі? Створює шари в поточній позиції вказівника відтворення, і це може бути проблемою, тому що якщо у вас проєкт великий, ви можете його просто втратити при доданні нового шару на проєкт. Та на початку проєкту, тобто всі шари створюються на початку проєкту на першому кадрі. Що робити з великими фотографіями? Залишити як є, або допасувати розмір до розміру полотна зі збереженням співвідношення сторін. Відображення часу. Ці елементи керування визначають спосіб підрахунку часу на панелі інструментів полотна. Відображати час як фрейми, тобто кадри, або як часовий код. Нумерація кадрів. Починати нумерацію кадрів від нуля або від одиниці. Оновлення перегляду часу. Спливаюче меню, яке встановлює, як оновлюється шкала часу під час програвання. Не оновлювати. Запобігає переходу шкали часу під час гри. Цей параметр покращує продуктивність. Перехід за сторінками. Встановлює область доріжки на часовій шкалі для переходу вперед, коли наш курсор часу доходить до кінця крайньої правої сторони шкали часу, яку ми зараз бачимо на екрані. Прокручувати безперервно. Встановлює часову шкалу для прокручування позаду статичної точки відтворення. Якщо проєкт надто складний для плавного відтворення аудіо та відео, що ми робимо, якщо синхронізація аудіо та відео втрачена? Пропускаємо відеокадри, але відтворюємо аудіо і навпаки закінчуємо програвати аудіо. Оптимізація. Обмежуємо швидкість відтворення частотою кадрів проєкту, якщо є проблеми з обробкою ефектів. Якщо цей прапорець знято, то швидкість відтворення обмежена лише потужністю вашого процесора, отже швидкість відтворення може перевищувати проєктну частоту кадрів. Якщо цей прапорець знято, то звук відтворення аудіо в процесі переміщення між кадрами відтворюється лише один раз. Налаштування ключових кадрів. Не дозволяє переміщувати ключові кадри вперед або назад, але дозволяє редагувати їх параметри. Дозволити ключові кадри в кадрі. Опція, яка забезпечує плавнішу анімацію під час запису, під час відтворення або під час масштабування групи ключових кадрів.
Налаштування кешу в Motion. Який відсоток загальної дискової пам'яті використовувати для кешу проєкту? Використовувати автозбереження. Час між автозбереженнями, скільки копій проєкту тримати і скільки проєктів тримати в цьому кешу, а також місце його розташування. Це кеш оптичного потоку стабілізації в Motion, який більш цікавий, ніж в Final Cut. Тут ми обираємо, де тримати наш кеш: в окремій обраній папці або в папці з оригінальним медіа. Також ми можемо видалити наш кеш чи відкрити його в браузері. Canvas, Холст. Сітки, напрямні та лінійки можна вимикати та вмикати в меню перегляд або у спливаючому меню перегляд у верхньому правому куті полотна. Інтервал сітки. Повзунок, який встановлює ширину сітки в пікселях. Кольора сітки, направляючих та динамічних напрямних. Прив'язка об'єктів. Як об'єкти взаємодіють при переміщенні між іншими. По центру, по краям, по центру та по краях. Позиція лінійки. Зони. Безпечні зони. Це спеціальні напрямні, які допоможуть уникнути розміщення зображення в тих областях екрану, які можуть неправильно відображатись на споживчих телевізорах, також на інших пристроях зі специфічно налаштованими співвідношеннями сторін екрану. Зображення, які з'являються за межами безпечної області, можуть бути обрізані. Також територія за межами безпечної області заголовку може мати спотворення, через які текст буде важко читати. Посібники безпечної зони можна вмикати та вимикати в меню перегляд. Тут ми можемо налаштувати ці параметри та кольори. 3D у Motion. Відображення врізки. В Motion є тимчасове вікно змін, яке може показуватися в кутку екрану полотна, щоб побачити, що ми міняємо і як. Коли ми його викликаємо? При усіх змінах, змінах трансформації об'єкту або вручну, якщо нам це треба. View Size – це повзунок, який визначає відстань між лініями сітки в пікселях. Яку групу створювати за замовчуванням, автоматичним налаштуванням проєкту, якщо ми перемкнулися в 3D, в 2D або в 3D. Інтервал тривимірної сітки, основний колір сітки та вторичний колір допоміжних елементів сітки. Попереднє налаштування – це попередньо настроєний проєкт, який можна використати в Motion для відкриття і створення нового проєкту. Проєкти за замовчуванням заблоковані, але ми можемо скопіювати наш об'єкт для того, щоб налаштувати його під себе. Destinations – це те, як ми експортуємо наш файл, як відео, як обрану фрагмент відео. Ми експортуємо тільки аудіо, зберігаємо конкретний поточний кадр або послідовність кадрів, e-mail, або ми можемо додати свій експорт-профіль, наприклад, якийсь попередньо налаштований пресет в компресорі. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь на моєму каналі, ставите вподобання та підписуйтесь і чекайте нові відео. Побачимось!